Пікузня та Лебедин крапка one рекомендує.
Доброго дня! Сьогодні Пікузня Лебедин.ONE у в залі, де проходить шостий національний медовий форум.
Фундація жінок пасічниць. Перша єдина зареєстрована в Україні жіноча громадська організація, яка сприяє усвідомленню важливості бджіл для продовольчої безпеки українського народу і проводить актуальні дослідження, що впроваджує їх у практику, поширює культуру. Слава лицарівнам українського народу! Героям слава!
Що пасічники тяжко працюють. Пасічники в кінці кінців, відпрацювавши, в їх немає виходу, тому що вони не можуть нікуди подіти свою продукцію.
Сьогодні від імені територіальної громади ініціативи місцевих республіканської територіальної громади Лебедин і як від голови спілки сільських жінок України, які е, опікуються станом і сільської жінки, і жінки-трудівниці, жінки, яка дбає про те, що господар повинен бути господині, яка окутана теплом, ніжністю, любов'ю жінки. Тому сьогоднішній день вразив вашою, дійсно вашою присутністю, тому що ви тут були у цьому, в цій залі і взагалі на цьому заході, як ота пчілка, яка кожного дня безтурботною заботу таку роботу проробляє, щоб був, ну, дійсно отой продукт, який ферментується.
Ви сьогодні побачили нашу виставку. Тут це міні-виставка партнера Фундації жінок пасічниць. Це громадська організація, некомерційна, Яка взяла на себе ініціативу в різних галузях бджільництва, в тому числі отаку політичну функцію піднімати такі глобальні питання в Україні, які потребують подальшого розвитку. Як сьогодні, ну, ви бачили, були питання і бджолозапилення, тому що в нас на ринок не працює, і медоваріння, і створення додаткової вартості для меду, який сьогодні впав у ціні, і багато інших. А основне – це роль в цьому всьому жінок. І ми, як громадська організація Фундація жінок пасічниць, чисто жіноча організація, стоїмо другим партнером, співорганізатором такого великого масштабного національного заходу. І це вже є досягнення. Нам чотири роки, ми об'єднуємо сорок чотири жінки на сьогодні. Нас в якісь роки більше-менше, це пов'язано із тим, що хтось прийшов, не, не сподобалось. Звичайно, війна внесла свої корективи, і нас було більше, нас було під сімдесят. Дехто виїхав, дехто змінив свій спосіб життя, роботи і так далі. Але от вже сформувався такий кістяк. Це жінки, які прагнуть вийти з зони комфорту, розвиватися, які шукають грантові можливості, проектні можливості, які розвиваються, які е, читають нововведення законодавства, які хочуть об'єднатися заради чогось нового. Е, ми вже їздили на міжнародний конгрес Стамбул. Ми публікувалися в виданнях, наприклад, у Великобританії, розповідали про українську жінку, про український мед і так далі. Тобто отаких всіх напрямках наша організація працює. Ну і сьогодні ви бачили виставку нашої продукції. Це досить великий асортимент. Звичайно, якщо це сорок чотири жінки, це майже всі регіони України. Якщо бути точніше, це вісімнадцять регіонів, які можуть виробити будь-який сорт меду, це бджолине підмол, прополіс, все-все-все. Ну і, звичайно, залишається тепер питання збуту, над чим ми також працюємо. Ми створили свій сайт, ми шукаємо партнерів і за кордоном, і всередині. Але як жінка, як берегиня, наша організація хоче розвивати внутрішній ринок. Ми не експортно орієнтовані, ми не відмовляємося від експорту, але ми хочемо давати можливості сучас, сучасній жінці в сучасній Україні. На жаль, зараз сучасна ситуація дуже важка. Але ми тримаємося разом, як бджолиний клуб, як, як бджолиний рій, і йдемо до успіху.
Ви знаєте, я вдячна за вашу таку відкриту, щиру розмову і хочу запропонувати співпрацю в програмі розвитку, долучитися до нашої програми розвитку, тому що сама наша ідея, ініціатива зародилася на Лебединщині, з території людяності, з такою програмою ООН «Хабітат», відроджена Лебединщина, територія людяності. Тому ми можемо і кластерно співпрацювати, і ну, в індивідуальних програмах співпрацювати. І так як ще моя як громадська діяльність така опікуватися жінками з території сільських, сільських місцевостей, і Імплементувати розвиток і взагалі гармонію сьогодення. Тому я думаю, що в нас народиться такий проект для програми, інвестиційної програми, тому що кожна жінка, як ми говорили, вже вісімнадцять областей долучені, то це такий кластер, який піднімає всю національну державність нашої України, тому жінки можуть все. Тому я тільки за лицарів, ну і де ж без, як же ж без лицарів, які також роблять продукт медовий і бджілок вирощують, тому в гармонії у нас вийде все, що ми забажали.
Звичайно.
Ну,
Фундація жінок-пасічниць відкрита до будь-якої співпраці. Завжди ми вислухаємо і приймемо позитивне рішення.
ну, Лебединщина, програма «Пікузня» та канал Lebedyn.ONE хоче подякувати такому сьогодні ем, мудрому, вправному ведучому. Тільки е, за словом звучання мед, всі вже усі уявах, у уяві у всіх, у кожного була Україна процвітаюча,
Так і має бути.
відбудована. І е, даремно в нас зараз, дивіться, який лозунг: вистоїмо, переможемо, відбудуємо
Саме так.
І заквітуємо.
Дякую.
і заквітуємо.
Дякую. Працюємо разом для України, для українського меду і один для одного.
Разом до перемоги. Слава українському народу!
Слава Україні, слава героям, слава українським бджолам.
Героям слава! А бджілки трудівниці велика слава!
Так. Так.
Дякуємо вам за великий урок сьогодні.
Слава українського меду.
Да, за бокал, правильно. Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.